Вітаю всіх! Е, Зараз хочу зробити коротеньке відео відношення населення до закону про мобілізацію, відношення людей до закону про мобілізацію. Яке буде відношення людей до цього закону? Відношення самих людей до закону. Емоційно досить, ви знаєте. Надо тікати. Це тікати від нього. Треба тікати з України, <laughs> ви знаєте. Тікати в Укра... з України, бо цей закон загоняє в обмеження. Він робить сильні обмеження для людей, кидає їх на війну і ті ж самі карти. Гинуть люди. Тобто це загибель. Дивіться тепер, люди вважають, що треба тікати від цього, взагалі тікати, ховатись, тікати від війни, сховатись, тому що це приведе до загибелі. Наші люди бачать в цьому не вихід, не вихід зовсім, а дорогу в один кінець. Тільки так. Тому люди не будуть йти по цьому закону, як хочуть. Ніякого добровільного не буде. На жаль, буде така ситуація. Тому не знаю, що вони хочуть цим законом зробити.